Calycanthus – це цінний кущ, який є рідним для США, з унікальними квітами, як за формою, так і за ароматом та свіжим густим листям. Він привабливий як великий екземпляр або у змішаних посадках, легко адаптується до різних умов і кліматичних зон. З його безтурботною декоративною привабливістю цей кущ варто частіше використовувати в наших садах. Незалежно від того, чи це оригінальний вид, чи один із його відомих сортів, у вас може бути ідеальне місце для цих витривалих, гарних і швидкорослих кущів. Що таке Calycanthus? Його також називають солодким кущем або каролінським алліспісом. Це місцевий кущ США з міцною та непримхливою природою. У пізню весну на стеблах з'являються темно-червоні квіти серед блискучого широкого листя. Оригінальний вид сам по собі цінний і привабливий, але сорти та гібриди з покращеним цвітінням і ароматом заслуговують особливої уваги. Ці кущі, які ще недостатньо використовуються в садах, варті місця у вашому дворі, якщо у вас є простір для їх росту. Calycanthus чудово підходить як окремий екземпляр для масових посадок у лісових зонах, на задніх планах бордюрів, у садах для запилювачів і природних композиціях. Розміщуйте їх біль входів, тераси або шляхок, щоб насолоджуватись їхнім ароматом. Їхній розмір і сила роблять їх ідеальними для живописців, екранів і основ будинків. Смороду також гарно виглядають у букетах. Цей кущ корисний для запилювачів як джерело нектару, а для дикої природи – як їжа, сховище та місце для гніздування. Він також стійкий до вогню. Його легко вирощувати, він майже не страждає від шкідників і хвороб, і його рідко чіпають олені. Характеристика. Квіти солодкого куща мають ароматний, шоколадно-червоний колір і з'являються у травні на коротких стеблах. Дюймові квіти мають ремінчасті підгузки, насправді це тепали, де чашолістки зростаються з пелюстками. Бруньки з'являються раніше за листя, а цвітіння триває і після появи листя. Аромат квітів містить солодкі, фруктові ноти з відбінками полуниці, ананаса та банану, залежно від того, хто їх відчує. Насіннєві коробочки дозрівають восени і залишаються на кущі до зими, продовжуючи радувати око. Кущі виглядають привабливо навіть без квітів завдяки гарному листю, блискучому, темно-зеленому зі світлими нижніми сторонами. Восени листя стає яскраво-золотим.
Як листя, так і стебла мають пряний, гіркий аромат, якщо їх розчавити або пошкодити. Каролінський аліспіс має щільну, вертикальну, округлу форму, майже таку ж широку, як і високу. У дикій природі він розповсюджується пагонами і насінням, створюючи колонії, але в саду поводитися скромніше. Бруньки формуються як на старій, так і на новій деревині, що забезпечує тривале цвітіння. Рідний ареал. Сі. Флоридас природно зростання від Вірджинії до Флориди, але добре відчувається і поза своїм рідним ареалом, від Массачусетса до Середнього Заходу. Він витримує як холодний, так і спекотний клімат і в дикій природі зростання у тіністих лісах, як підлісок або вздовж берегів струмків. Є західний вид Сі оксиденталис, який виростає до дванадцяти футів. Його квіти схожі, але більше червоні. Цей вид не так розширений у вирощуванні. Азійський вид Сі chinensis має грубіше листя і білі квіти. Він зростає швидко, додаючи кількість футів за сезон, і досягає десяти-п'ятнадцяти футів у висоту. У дикій природі він зустрічається у гірських районах південно-східної Китаю на висоті три тисячі футів. Посадка. Перед вибором Calycanthus варто враховувати, що аромат може сильно відрізнятись у різних рослин. Можна придбати кущ під час цвітіння наприкінці весни, щоб перевірити його запах і вибрати той, що має більше інтенсивний аромат, але він не буде надто нав'язливим. Під час посадки дотримуйтесь відстані між кущами щонайменше три-п'ять футів, щоб залишитися місце для зростання. Кущі швидко ростуть і потребують простору. Пересадження. Найкраща година для пересадки осінь або весна. Прохолодна погода та сезонна волога допомагають корінням прижитися до зимових або літніх колівань температур. Щоб уникнути стрес, уникайте посадки у замерзлу або передзволожену землю, а також у спекотну або суху погоду. Як вирощувати? Ці кущі невибагливі, але для оптимального здоров'я і цвітіння важливо забезпечити їм регулярний полив і добре дренований ґрунт. Світло. Найкраще Calycanthus зростання на повному сонці, щонайменше шість годин на день, або в півтіні – чотири години. Він також може рости у глибокій тіні, але там буде вищим, рідшим і менш квітучим. У спекотному кліматі варто захистити його від полуденного сонця, щоб уникнути опіків. Вода. Каролінський аліспіс любити постійну вологість. Після вкорінення він витримує короткі періоди повені, але страждає від тривалої посухи. Достатньо одного дюйма води на тиждень, але в спекотну або суху погоду потрібно більше. Поливайте кущі до заморозків, щоб підготувати їх до зими. Ґрунтете.
Кущі добре ростуть у різних типах ґрунту, включаючи глину, але найкраще відчуються у родючому суглинку. Смороду невибагливі до ер ен, але трохи кислий або нейтральний ґрунт – ідеальний. У бідних ґрунтах, як глина або пісок, додайте компост при посадці. Він покращить аерацію, вологоутримання та життя. Щоку навісні додавайте кулю компосту, щоб підтримувати якість ґрунту. Температура та вологість. Кущі стійкі до спеки та високої вологості, якщо є хороша циркуляція повітря і ґрунт не перезволожений. Вони витримують морози до зони чотири, але в найхолодніших регіонах їх варто додатково мульчувати та захищати від зимових вітрів. Аромат квітів сильніший у теплу весняну погоду та в найпекотніші години дня. Підживлення. Якщо ґрунт родючий, додаткове підживлення не потрібне. Достатньо, щоб додати компост. У бідних ґрунтах можна внести органічне, повільно діюче добриво, наприклад, п'ять п'ять п'ять, на качані весни перед появою нового приросту. Догляд. Calycanthus майже не потребує догляду. Обрізайте його відразу після цвітіння, щоб контролювати розмір або форму. Видаляйте пагони біля основи, якщо не хочете, щоб кущ розростався. Розмноження. Найлегше розмножувати пагонами, відведеннями або насінням. Перші два методи краще полагодити навісні або на початку літа, а насіння можна збирати зеленим або чекати, поки дозріє восени. Поділ пагонів. Пагони – це молоді відростки, які з'являються біля основи куща. Їх можна відокремити від материнської рослини та пересадити. Як це зробити? один. Розпушіть ґрунт навколо пагона і акуратно підніміть його, зберігаючи корені. два. Виріжте пагін із корінням за допомогою ножиць або лопати. три. Підріжте зайве біля коренів і скоротіть стебла наполовину. чотири. Посадіть пагін у горщик або на нове місце і регулярно поливайте. Відведення. Виберіть нижню гілку, зробіть невелику підряпину на стеблі та прикопіть її у ґрунт, залишивши кінчик з листкам над землею. Притисніть камінням. Коли з'являться нові корені, відрізьте гілку від материнської рослини і пересадіть. Насіння. Насіння може проростати від тижнів до місяців. Деякі садівники сіють його свіжим, але краще збирати восени і піддати холодній стратифікації, тримати у холодильника або залишати на зиму в саду.
Зберігайте насіння, коли воно стане коричневим, і посійте у підготовлений ґрунт, трохи прикривши землею. Насіння не завжди повторює характеристики батьківського сорту, але це простий спосіб випробувати. Популярні сорти. Сорти та гібриди Си Флоридас особливо декоративні, з білими квітами та інтенсивнішим ароматом. Майкл Лензи. Цей сорт має блискуче темно-зелене листя та яскраво-золотий осінній колір. Він один із найстійкіших до сонця та спеки. Хартледж Уайн. Гібрид Си Флоридас і Си Чинансас. Виростає до дванадцяти футів, має темно-червоні квіти з жовтими відмінинами. Ефредайти. Гібрид Си Чинансас і Си Оксиденталис з подвійним періодом цвітіння. Квіти червоні і з'являються не тільки на кінцях гілок, а й уздовж них. Розширені проблеми. Calycanthus майже не страждає від шкідників і хвороб. Іноді можуть з'явитися попелиці або білокрилки, а також борошниста роса або бактеріальний рак. Шкідники. Попелиці та білокрилки можуть пошкодити листя. Їх можна змінити водою або обробити садів.